Всім привіт! Вітаю вас на каналі Порцеляна зі скрині. Хочу представити вашій увазі кавовий сервіз на шість персон Коростенського фарфорового заводу «Лісовий». Даний сервіз було випущено в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Художниками, які розробили дизайн сервізу, були Микола та Ніна Пилипчуки.
Покриття на даному сервізі має назву люстра, що дає у свою чергу залізний, або, як у нашому випадку, перламутровий колір. Комплектація сервізу включає в себе заварник, цукорницю, сливочник, одне велике блюдо, тортницю, шість десертних тарілок, шість чайних тарілок, шість чашок. Згідно нанесеного клейма, сервіз має другу сортність. А саме клеймо, представлене на даному сервізі, використовувалося заводом з шістдесятих по дев'яності роки. Дякую, що завітали на наш канал. Будемо раді вашим коментарям, вподобайкам, а також підпискам.